Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. І сьогодні наша, моя і ваша улюблена рубрика «Сліпі затести». Сьогодні в мене сліпі затести від пані Світлани з каналу @ZhinkaAromat. Я думаю, всі мої підписники вже її знають, а хто не знає, то, звичайно, йдіть по посиланню і підписуйтесь. І в нас сьогодні, хто не пам'ятає правил, бо я давно не робила, і я, чесно кажучи, трошки втратила хватку, бо я тут намагалася щось рознюхувати перед відео, в мене не дуже вийшло, але й позоритися я люблю на сліпих затестах, ви знаєте. Чим більше, тим веселіше. І в нас є п'ять ароматів сьогодні, є мої записи в забувайлику і п'ять відповідей, які я ще не відкривала. Підписуйтесь на канал, тому що щось багато людей дивиться мене не підписаними, мені це не дуже подобається. Підписуйтесь обов'язково на канал, підписуйтесь на телеграм, на інстаграм і починаємо. І перший аромат мені дуже сподобався. Так. Ох, і в мене є підозри, спойлер, що я його знаю. Що я пишу? Легенький, цитрусово-піоново-трояндовий свіжачок, весна-літо у флаконі. Трошки зелені, легкості, молодості на мускусній базі. І в мене є підозри, що це Роза Паул Сміт, яку я просто обожнюю. Це, на жаль, знятий аромат, якщо це він. І я маю відливант від Діми, і сподіваюся, це теж він, я буду мати ще один відливант. Він мені дуже подобається. Це дуже ніжна трояндочка. Якщо це він, звичайно, якщо не він, це щось в тому стилі, але я думаю, що це він. Він ще й рожевого кольору, як Паул Сміт. І мені дуже-дуже це подобається. Це така свіжа, літня. Я літом в саму-саму спеку його носила на чистій мускусній базі трояндочка. Сама така рожева, а може навіть така біла якась, не важка, легенька, молода, така прям юна, але в принципі для любого віку. Це просто дуже красивий трояндовий аромат. Не бачу його в продажі, я так підозрюю, що він знятий. Якщо він попадається, то він попадається з рук. Я один раз навіть хотіла купити, але він був без кришки, і я щось передумала брати його без кришки. Здається, на шафі чи на о ел ікс. І я сподіваюся, що це він, а якщо це не він, нічого страшного, це просто дуже гарний трояндовий аромат. Тому довго я затримуватись не буду. Я думаю, у нас сьогодні будуть не дуже довгі сліпі затести, бо я не сильно маю ще що говорити. І я, звичайно, забула ножниці. Так, конверт я порву. І сподіваюся, що там не дуже все запечатано, бо якщо там все запечатано, то мені треба буде йти за ножицями. А мені не дуже хочеться. Так, споді... тут є А, зараз ми спробуємо, якщо я не буду рвати його. Як я забула ножниці? Я завжди беру ножниці на сліпі затести. Вибачте, я мушу зробити паузу. Я притащила ножнички, ще по дорозі відкрила глосі водичку. Тут, до речі, за мною лежить Елька, вона страшенно підтримує мене завжди на відео у сліпих затестах, особливо інколи з голосовим супроводом, тому якщо тут зненацька почнеться гавкіт, то не лякайтеся. Це моя собака заробляє собі на бутерброд. <gasps> Що? Це не, не роза. Де вона? Де, де той блотер? Куди я поклала той блотер? Або. Я не вгадала, але, блін. Це Monotheme Venezia Pomegranate. Я його взагалі не таким уявляла. Я його ніколи не пробувала. А чого я не почула граната? Для мене це щось трояндове. А тут взагалі троянди нема. Боже, Іра, Іра. М-м-м. Капець. А, ладно, то, ну, нічого страшного. двадцять другий рік я чомусь уявляла його такого е, в стилі м- цього Ейфорії Кельвін Кляйн. Я не дуже багато знаю ароматів з гранатом, і я чомусь уявляла, що він буде отакий густий, насичений. А зовсім не такий, він ж бюджетненький. І він, до речі, досить стійкий. Боже, як я його запхала в це. Я б не порівнювала з Паул Сміт паралельно, але чомусь мені здалося, що це троянда, це ягідки такі ніжні. Сорбет з червоних ягід, гранат, персик, чорна смородина, амбра і мускус. Тут взагалі нема троянди. Я її тут придумала. Основні акорди – фруктове дерево, амбра, свіжопряний, солодкі ноти, пудровий. Така собі ненав'язлива фруктово-ягідна водичка. Мені здалося, що вона трояндова, але вона ягідна. Ну ладно. Яка не втомить, не виділить, не розорить гаманець. Це як гранатовий бюджетний сік, де більше води для організму користі немає, але випити приємно. Я не, я і зараз не відчуваю, що це гранат. Гранат в моєму понятті трошки по-іншому звучить. Хоча, я повторюся, я не знаю. Я чую дуже багато мускусу і дуже багато, видно, ягід, які я взяла за троянду. М-м-м, класний! Мені дуже сподобався. Чого я його на цей? Е, мені здалося, що він трояндовий, рожевий, і він, типу, трояндово-мускусний, і мав би бути Паул Сміт. Ну, ладно. Класний. Він такий свіжий, такий легкий. Я його, повторюся, взагалі не таким уявляла. Я чомусь думала, що він буде важкий, солодкий, такий більше насичений. А мені тут дуже багато цієї мускусної свіжості видно, смородинової і ще якоїсь ягідної. І граната я поки що не чую. І персика, до речі, я теж не почула. Я персик не дуже люблю в ароматах.
Ладно, позор номер один, переходимо до наступного. Номер два. Пшикну, оновлю. Що я пишу? Мигдалево-ванільно-теплий, солодко-гіркуватий. Оце от вже нелегка історія. Я його зараз трошки не так чую, як я його чула перед тим. Осінній, густий, не надто щільний, такий не, не прям дуже сиропно, не солодкий. Може, деревина трохи милить. Мені не дуже подобається. Для мене тут є... Може, це не мигдаль? Глоса кричить в коридорі. Може, це не мигдаль, може, це будуть такі боби тонка трохи ціанідності додавати, а може, боби, е, мигдаль. І для мене тут є якийсь дивнуватий припах, не то фарби якоїсь, не то якогось пластику. Може, там мені що, інколи слива дає, але я тут не відчуваю ніякої сливи. От мені він не дуже подобається. Може, якийсь мигдалевий цвіт, може, щось таке. Коротше, мені не, не дуже подобається. Це для мене не печеньковий мигдаль, якщо це мигдаль. Я тільки що розу знайшла, повторюю. <laughs> Ну, хто дивиться мої сліпі затести, ви знаєте, я можу інколи нести таку маячню. Е, і не стидаюся цього. Слухайте, мені не дуже подобається. Не дуже моя історія, хоча, в принципі, аромат непоганий просто для любителів цього напрямку. Мені здається, що мигдаль. Ну, мені якась тут нота, можливо, це, я повторюсь, не мигдаль, може це боби тонка, а може щось таке, що я просто не впізнаю і відчіпляю це носом як щось туди. І це все з ваніллю. Е, бо, ну, я написала далі якісь... При всій моїй любові до горіхів, мигдаль я не дуже... Ну, люблю не всяке, я написала. Я більше не знаю, що додати, я не знаю, що це за аромат. Може, це взагалі не мигдаль. Може, це щось таке, що я приймаю за мигдаль, але мені тут, крім оцих якихось е, таких нот, тих солодких, він якийсь не то водянистий, не то що, от не, не пойму я. Він мене не душив, просто він для мене якийсь а, трошки розбовуха, ну я не знаю чому. Таке буває, в мене не зі всіма однакові смаки, і звініть, якщо це ваш улюблений аромат. Повторюсь, не тому, що він поганий, мені просто, ну, не, не дуже моє, але я не знаю, що це таке. М-м-м-м. Поняття немає. Може, це і не мигдаль.
Боже, що я придумала? А, це... А... Тут нема мигдалю. Це Versuit Versuit. Швейцарський нішевий бренд. Представлений лише одним ароматом. Фіалка Ірис. Квіткові ноти, солодкі ноти, фруктові ноти, мімоза, геліотроп, білі квіти. Це геліотроп мені дає е, таку е, фарбу, трохи лаку. Амбра, ваніль, сандал, білий мускус і пачулі. Акорди, солодкі ноти, квітковий, фруктовий, пудровий, дерево. Солодкий, але по-особливому. Через квіти, фрукти пробивається мімоза. А може це мімоза мені так не нравиться? Я ж, я поки що не дуже е, дружу з нотою мімози. От щось воно мені все не пляше в кучку, не знаю. В спеку не дуже, а ось в прохолоду з вітерцем гарно. От мені щось, щось коротше, не, не, не той во. Не, не, не збирається він мені в кучу, не знаю що. Чи то водянистість якась. Ми, ну, тут квіткові ноти, солодкі ноти, фруктові ноти, ізвініть, там може бути все, що завгодно. Мімоза, геліотроп і білі квіти. Е, нема тут нічого з натяком. Я, напевно, геліотроп прийняла за мигдаль. Тому він, я хоча люблю геліотроп, але чомусь він тут в якомусь такому поєднанні, що мені не дуже подобається. Цікаво, ну, бренд представлений одним ароматом, я вперше про нього чую, вперше бачу. Я, звичайно, ще попробую, але е, я не знаю, що сказати. Мені не нравиться. І номер три. Позоримося далі. Так, номер три. На то вони і сліпі за тест. І вам веселіше, і мені. Я собі уявляю, як у вас там картинка, ви ж бачите піраміду, а я її не бачу, поки не відкрию конверт. Я такий, фу! Ох, так. Тут важко промахнутись. Звичайно, що я не вгадаю аромат, але це бакараружна душа. Я вже вам сто разів казала, я їх не відрізняю між собою, я їх, в принципі, люблю. В мене є тільки Мабусан, червоний трикутний, червона пірамідка, яка трошки інша, бо вона більше фруктова. І в мене є Френк Олівер Адікт. І я знаю, що він є і в пані Світлани. Я паралельно не порівнювала, тому що я не можу. Вони для мене всі на одне лице. Це може бути як оригінал Бакари, так від якихось бюджетних. Мені здається, що це не якийсь арабський клон. Я не знаю, що там є ще в пані Світлани.
Я знаю, що в неї є оцей адікт, але я, я його, чесно кажучи, давно не носила і смутно пам'ятаю, чим він пахне. Но мені всі бакараружні аромати, всі оті от клони, ті напрямки, вони мені практично всі на одне лице. При тому Мабусан відрізняється фруктовістю. Я не сильно в них розбираюсь, я не багато що пробувала, я їх не шукаю і мало ношу. Як від оригінала Бакари, я їх не відрізню. Ну, в крайньому разі, мені треба взяти... Я пробувала один раз, мені Олена прислала в, в боксі е, оригінал Бакари, я його спробувала, відправила дівчатам далі. І, можливо, якщо б я зносила там мілік, два, три, я би роз... він мені подобається зі сторони. В мене його носять на кожному кроці. В мене досі ще дуже рідко трапляються якісь клони, е, ті шлейф, кажу клони, шлейфи, ганімедів і всього решту. В мене навколо все ще кірки і все ще Бакара. І мені подобається. Я вам розказувала, здається, в телеграм-каналі, що я робила комплімент продавщиці в магазині, від якої дуже гарно і тонко пахло. Там дуже залежить від того, як, наскільки, ну, і скільки його нанести, тому що вони шлейф, навіть від одного, від двох пшиків, будь-які вони залишають гарний шлейф. А коли ним переборщити, він вже трохи вибивається. Я не відчуваю медицини, я не відчуваю ніяких там цих всяких гнилів, гнилих бинтів чи чогось такого. Для мене це якась незрозуміла суміш, яка ніколи не розбивається мені на ноти. Тому, вибачте, ні нот я вам тут не, на, не наговорю ніяких, ні нічого. Тому що в одних клонах написані одні ноти, в других другі, а для мене вони всі звучать однаково. Ну, практично однаково. При паралельних затестах вони відрізняються, але все, що бакаружна душа, вона мені все оттуда. Не знаю я ще, що більше говорити. Я відкриваю. Для мене це е, клон Бакара Руж п'ятсот сорок. В якому варіанті я не знаю. Повторюсь, для мене вони всі практично на одне лице. Це може бути як Адікт Франк е, Олів'є, який є і в мене, і в пані Світлани, як може бути і будь-що-небудь інше. Ага, не то. Ясно. Е, Arumo Pigal, парфумер Андреас Вільгельм. Ялиця, жасмин самбак, іланг-іланг, бурштин, карамель, ірис, бурштин, мох. Третє я відкрила, да? Карамель, ірис, бурштин, мох, білі квіти. Андреас Вільгельм намагався зробити щось відмінне від того, що він робить у своєму нішевому бренді Парфум Сакс. Площа Пігаль з її знаменитими кабаре, мабуть, пахнуть йому саме так. Доволі стійкий аромат, з яким треба вгадати температуру, щоб не вилазила дивна свербляча ночі нота, яку в піраміді не зазначили. Мені тепер дуже цікаво, тому що пані Світлана нічого не пише про клони, з яким його порівнюють, але бурштин, мох, білі квіти, ялиця, жасмин все-таки натякають. Я подивлюся, чи порівнюють, тому що для мене це один з напрямків Бакара Руж. Ну, зробив його нішевий бренд. Для мене вони всі практично на одне лице.
Подивимося, чи їх порівнюють, тому що, ну, не може бути в мене настільки сильний глюк, хоча в мене буває інколи. Я потім знаходжу десь <laughs> на фрагрантиці в порівнюваних тих пару чоловік, які порівнюють якісь аромати, які ніхто більше не порівнює, і так тішуся, що капець. Переходимо до четвертого. І четвертий. От з четвертим в мене ще більше проблеми, ніж з попередніми. Ну, оце щось, мабуть, нішеве. Я не розумію, чим це пахне. Що я написала? Не розумію, я написала. Спочатку трошки медицини, але не шафрана, а швидше чи амбра, чи мускус якийсь такий, а може і шафран якийсь заявлений. Ледь-ледь якогось такого натяку. А потім мило, можливо, це мускусний аромат. Він мені дуже подобається. В мене з мускусними ароматами проблема, тому що я дуже часто їх не відчуваю, не можу їх ніяк зачепитися ні за що носом, але при тому мені подобається носити. Це ніякий не брудний мускус, нічого, це навпаки аромат з, такий, з натяком на чистоту. Я не знаю, як вам це пояснювати, але я не можу так само це, як... Це отака чиста, трошки терпкувата мускусна пудра. Приємно, чисто, терпкувато, але не розберу. В базі пахне солодкою штукатуркою, я написала. От реально, я навіть зараз це відчуваю. Такою ледь мокрою штукатуркою, знаєте, як е, інколи буває в ароматах, але вона така вишукана, мені вона дуже подобається. Ну, це, мабуть, пудра така, але вона от з таким припахом штукатурочки. Інколи трапляється таке в ароматах, хто знає, той знає. І я так підозрюю, що це не мокра, не якісь важкі, не підвалені, нічого. От саме такої е, приємно, знаєте, як інколи буває, коли зайдеш в якесь приміщення після ремонту і є оцей запах такої чистоти, е, саме ремонтної. От це, мені чомусь пахне це, ну це, напевно, пудра, але повторюся, це отакі пудра з припахом е, не косметички, як інколи буває, там косметички, помади, а саме з припахом штукатурочки. І мені це дуже подобається. Вона довго сидить на шкірі, і вона така ледь солодкувата, і чим далі вона сидить на шкірі, тим вона така <clears throat> більше, ну, звучить вишукано. Це не є щось таке, ну, це ніша, причому явно якась така цікава, дорога. Я це з задоволенням буду носити. Я думаю, що це ніша, я не дуже то розбираюсь, але для мене це от нішеве звучання. Мені це подобається, я просто не можу це розібрати ніяк на ноти. Я думаю, що там мускус ще з чимось. Може, якоїсь хвойності трошки є. Є в ньому якийсь такий холодок цікавий. От зараз я його відчуваю. Але про що? І, ну, розібрати на ноти я це не можу. Це вишукане звучання, красиве, але що це ми зараз і подивимося, мені дуже цікаво. Мені сподобався цей аромат. Можливо, я там нічого, ну, я і так я нічого не назвала, я нічого не вгадала, тому що я реально носом, ну, взагалі ніяк не можу це ідентифікувати. Але мені це подобається.
І що в мене з носом? Це не, не ніша. Не ніша. Не ніша. А це Аджмал Рената. Господі! Апельсин, рожевий перець, іланг-іланг, жасмин, самбак, орхідея, тубероза, амбра, мускус і пачулі. Ну, серйозно? Е, так, де він є? Четвертий, четвертий я десь поклала божечки, вічно покладу і не знаю, куди. А, він <laughs> в мене тут. Я взагалі не чую того всього. Це рожевий перець дає мені трошки на старті цього. Капець! Капець! Апельсин, рожевий перець, іланг-іланг, жасмин, самбак, орхідея, тубероза, амбра, мускус і пачулі. Білоквітковий, солодкі ноти, мускусний, жовтоквітковий, дерево, тубероза, пачулі, квітковий, цитрус, амбра. Подобається його прохолодний спецієвий старт, який переходить у фрукти, квіти та пряну амбру. Я взагалі того всього не чую. Це в мене, значить, така історія, як з, з цим, з, з абрикосовим персик, персиковим Burberry. Він в мене або в сліпій зоні, бо це я взагалі не відчуваю ні фруктів, ні квітів, причому я його і на шкірі носила. Це дуже странно. Або тут мускус просто, як араби вміють, ну, він мені заглушає всю решту. Але сам по собі мускус мені подобається. Тут нема нічого для мене арабського. Я навіть подумати не могла ж в сторону арабщини. Взагалі. Але я не чую ні фруктів, ні квітів. Взагалі. Для мене це штукатурочка. Штукатурочка. Це може бути, ну, що там в базі? Амбра, мускус, пачулі. Все. Жасмин, орхідея, тубероза. І рож... от рожевий перець я відчувала на старті. Це він мені дає таку медичну нотку. Капець. Жесть! Жесть, пані Світлана, що ви мені поналивали такого, що я нічого не можу розібрати? Ладненько. Поїхали далі. Якщо ви думаєте, що я вас на п'ятому ароматі порадую чимось сильно експертним, то ви помиляєтеся. Тому що з п'ятим ароматом в мене теж проблеми. О, Боже. А я думаю, що це або класика, або ніша в сторону класики. Це квітковий аромат. Квітково, можливо, там десь є якісь фрукти, а можливо, я знов несу якусь чушь. Але це на мені індол індолович просто. Це вся суміш індолів, яка тільки може бути.
Е, індол квітковий я написала. Це може бути або наркици... нар... наркис, або нарцис, або апельсиновий цвіт, або жасмин, або конвалії, навіть, хоча вряд ли конвалії. Може бути лілія, а може бути мед. Якщо це квіти з медом, наприклад, мед з жасмином, от я зараз його нюхаю, і це прям такі індоліще. Ніби мені десь, ну, <laughs> хтось сходив під кущиком, вибачте. Щось мені дає, ну, на мені часто, може, правда, давно я вже не зустрічала такого, але жасмин або лілія, або мед може давати мені такий індол. Я не знаю чому. І мені таке здається, що це швидше може бути ніша, а не класика, або така чисто звучаща, тому що тут, тут всі індоли світу, ну, для мене. От я зараз його нюхаю, для мене це страннувато. Я розумію, що люди носять таке на собі, можливо, на гарячій шкірі немає цього індола, але я навіть на блотері його відчуваю. Я не знаю, що мені тут це дає, але це прям какульки. А я таке не люблю. Мені не подобається носити на собі аромати, які індолять, тому що я від себе відчуваю це, ну і мені це дивно. Я розумію, що на людях, можливо, ні. І я ніколи не зустрічала ні від кого в шлейфі інд... ароматів з індолом, але від себе я чую, я таке не ношу. Але мені це цікаво нюх, мені цікаво, що це. Це може бути мед, може бути жасмин, лілія або щось таке. Це отакий прям квітковий індол, не конячки. Е, можливо, навіть цивета якась є в базі, але цивету зазвичай я люблю. Хіба її тут бухнули більше, ніж треба? Може бути якась цивета. Це от ніби... А, я не знаю, як пояснювати. Коротше, я відкрию, і ми зараз розберемося, тому що це дивно. І причому, скільки я його не наносила і на блотер, і на шкіру, я так само відчуваю цей індол. Що там дає цей індол, я без поняття, але на мені це прям е, пахне не дуже секретними <laughs> виділеннями. Пауза в мене затягнулась, тому що я сижу в шокове. Це Joop Femme, вісімдесят сьомий рік. І мені пані Світлана прислала відливант, але мені здається, там щось не то. А, ладно, читаю. Мішель Альмерак, вісімдесят сьомого року. Може, я щось плутаю, може, то не той Йоп, тому що Joop Femme, а в мене такий, що амброво-ванільковий, може, то якийсь інший там Йоп був. Я його пробувала, він на мені не індолив. Він пах ваніллю, амброю, деревом і трошки якимись спеціями. Так, тут Верхні ноти, альдегіди, коріандр, фруктові ноти, бергамот, лимон, а сердишко, привітики, жасмин, апельсиновий цвіт, троянда, конвалія, е, сандал, цивета, ваніль, амбра, пачулі, боби тонка, мускус, кедр, дубовий мох. Білоквітковий дерево, пудровий амбра, мускусний ваніль, анімалістичні ноти, альдегіди, солодкі ноти, ароматичні. Ну, жасмин і цивета зробили своє грязне в прямому сенсі слова діло. І це таки класика, а не ніша. Хоча дуже чисте звучання, дуже гарно збережений, видно, він, ну, я не думаю, що або вони не зіпсули новоділ, або це от хороше збереження вінтажу, якщо це вінтаж. Але цивета тут з жасмином, як я казала, апельсиновий цвіт і конвалія, це на мені, звісно, убойненько, убойненько. Закохалась з першого нанесення. При прохолоді взимку це розкішний зігріваючий аромат. Його рік народження та піраміда самі за себе говорять. Ну да. Індол, індолище. Індол, індолище. Я більше не знаю, що про нього сказати. Ну, я, тут, в принципі, в нотах, як я назвала, це просто таке, таке прочитання цього всього. Жасмин з апельсиновим цвітом, з конвалією, з циветою. І ще я... А ладан тут є? Ладан. А, тут альдегіди, але альдегіди такі, видно, трошки воскові. От воно мені все і закріпилося таким. На моїй шкірі це просто кошмар. Кошмар. Я, звичайно, спробую це раді цікавості. Я такі аромати зберігаю в себе. Ну, ем, і згадую, щоб якось... Ем, а, да, то, напевно, то не той йоп, який мені пані Світлана прислала для знайомства. Але це капець. Це квітковий індол, як є на мені. І таке буває. О, в мене тепер тут все пахне. Так, е, ну що, я, я не буду нічого говорити в своє виправдання. Як є, так є. Пані Світлані дуже дякую за цікаві знайомства. Мені цікаво, тому що я зараз сижу і мені в носі застряла оця бакаружна штука, бакараружна штука. Е, дуже цікаво подивитися, що там по пірамідах, що з чим там його порівнюють. Я зараз подивлюся, ну ви будете бачити в процесі, коли ви будете бачити. З першим я, звісно, провтикала, але він мені дуже сподобався. Дуже сподобався. Я думала, що я його вгадала, що це ро... ро... розний, роже... трояндовий, коротше, аромат. А він виявився ягідний. Дуже мені сподобалася ця монотем гранат. Все чудово, я все буду носити. Здивування в мене був четвертий, який я практично не чую, він для мене штукатурочно-мускусний. Всі решту ноти для мене десь пропали в, в, в нібитіє. Але я ще буду теж пробувати, тому що, напевно, теж залежить від погоди, від носа, ще від чогось. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Пані Світлані ще раз велике дякую. Ідіть, підпишіться на її канал. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.